Основні скарги, з якими звертається пацієнт, це наявність новоутворень на шкірі, які в нього були все життя або з'явилися на абсолютно чистій шкірі якісь нові. Велика кількість родимок, наявність родимок в місцях постійного тертя, родимки, які ви самостійно травмували або постійно піддаються травматизації. І також для профілактичного огляду раз в рік всіх новоутворень вашої шкіри. Висновки дерматологічного огляду зберігаються в нашій захищеній базі даних. Також ми даємо роздруківку на руки пацієнта з детальним описом його новоутворення, а також з подальшими рекомендаціями та шляхом дій. Тому, будь ласка, відповідальніше ставтеся до свого здоров'я, перевіряйте свої новоутворення хоча б раз на рік. При появі будь-якого новоутворення на абсолютно чистій шкірі відразу звертайтеся до кваліфікованих лікарів-дерматовенерологів.